У вихідні деякі мережі АЗС підвищили ціни на пальне на 10-15 копійок, а до середини березня бензин подорожчає іще на 20-25 копійок. Це пов'язано зі збільшенням автомобілепотоку і початком польових робіт. Крім того, нафтопродукти у світі у лютому подорожчали на 7%. І ще одним фактором зростання вартості імпортного пального може стати запровадження мит.
Вырастут цены на размер пошлины при обсуждаемом размере 180 долларов на тонну, это эквивалентно где-то 1 гривне 30 копейкам на литр.
За останні 3 роки обсяг переробки нафти скоротився на 60%. Виправити ситуацію хочуть за допомогою введення мит. Це дозволить отримати гроші, які підуть на збільшення потужностей. Приміром, уже в березні уряд планує відкрити реконструйований Одеський НПЗ.
При тій логістичній проблемі, що існує сьогодні на Одеському НПЗ, він не буде запущений. Тому що там і так проблема з резервуарним парком є, а поставляти туди вагонами нафту, ну, я вибачаюсь, це вже <laughs> із області фантастики.
Інша проблема – якість українського пального. Воно не відповідає стандартам Євро-5. Крім того, за офіційними підрахунками Міністерства фінансів, кожен четвертий літр бензину у нас продають незаконно, а значить, податків не сплачують. Тож і грошей на модернізацію українських НПЗ не вистачає.